Ну що ж, а наступним блоком буде задача по тому, як вирішувати ось такі проблеми деталізації та артефактів на нашій поверхні. Треба зрозуміти, що в ZBrush уся деталізація залежить напряму від кількості точок, її щільності та рівномірності полігонажа. Якщо ми активуємо відображення сітки, Shift-F чи режим Polyframe, ми можемо побачити, що деякі ділянки в нас достатньо рівномірні, а деякі дуже-дуже розтягнуті, в деяких ділянках полігони трошки більші, і за того в нас якби не вистачає деталізації, тобто робота, як кажуть початківці, пікселіт. Насправді ми можемо спробувати спочатку все розгладити через Shift, і, можливо, цього буде й достатньо. Але ж ви бачите, що все ж деякі ділянки так і залишились дуже-дуже розтягнутими. Якщо ми будемо там ліпити, то отримаємо ось такі штрихи. Не дуже гарно. Тому нам треба максимально рівномірно зробити поверхню і одночасно з цим, можливо, трошки збільшити щільність. Загальну кількість точок можна побачити в нас в верхній частині Active Points, і в даному випадку в нас 43 з хвостиком тисяч. Дуже багато їх робити також не можна, бо система буде гальмувати увесь процес, і ви не зможете нічого зробити, бо фактично ZBrush працює з вашою оперативкою. Якщо у вас її багато, процес буде йти трохи швидше. Але ж якщо у вас її не дуже багато, то і величезну щільність ви не зможете зробити, бо система просто не дасть цього. Але ж давайте розберемося з тим, як максимально рівномірно зробити цю сітку та продовжити роботу. З кількістю точок ми вже зорієнтувалися. Тепер нам треба зайти в палітру Tool, далі під палітру Geometry і знайти розділ DynaMesh. Як ви бачите, ця кнопка вже активована. Тут є слайдер щільності, резолюція. Також ми можемо використовувати пікер, наприклад, клікнувши і перетягуючи, ми можемо знайти ділянку, на яку будемо орієнтуватися по подальшій роботі з щільністю. Але чим більша тут кількість точок, точніше, чим більше значення буде, тим більш щільна буде сітка далі. Також можна використовувати і інші налаштування, наприклад, використовувати Polish, режим буде зглажувати, працювати з збереженням деталі і слайдером SubProject. Багато чого цікавого є в розділі DynaMesh, але для початку ми просто збільшимо щільність, наприклад, до значення 200. Затиснемо Shift, трошечки розгладимо модель, щоб було видно, що буде змінюватися, і зробимо ось що. Затиснемо Ctrl і знімемо маску.
Да, рух той же самий. І, як ви бачите, в нас перерахувалася сітка. Якщо ми повернемося назад, Ctrl-Z, і, наприклад, у нас була десь масочка, ми її, можливо, навіть не бачили, такий легесенький штрих, ми можемо повторити те ж саме. DynaMesh тут вже активована, затискаємо Ctrl, знімаємо першим рухом маску, а наступним Ctrl затискаємо, робимо ось таке квадратне виділення в порожньому просторі, дуже важливо не ось так, а саме в порожньому. І в нас активується функція DynaMesh. Для того, щоб її активувати, в нас також на самому початку, якщо, ну, хто зна, що буде в процесі роботи, можливо, ви випадково її натиснете. Наприклад, для того, щоб її активувати, у вас не повинно бути, краще за все, дивайдів, щоб не заплутатися, і не повинно бути ніякої маски чи прихованої деталі. Якщо у вас буде тут маска, то при натиску ви побачите зверху повідомлення, що маска повинна бути прихована. Ось так її, мабуть, і не видно. Тому знімаємо маску, потім активуємо DynaMesh. Але ж знов-таки повторю, що в цій сцені, з якою ми починали працювати, вже є все те, що потрібно. Тобто сама сцена так і називається DynaMesh Sphere 128, тобто тут в нас була резолюція 128. Тепер ви розумієте, чому і звідки така назва. Ось так. Тепер ми можемо повноцінно продовжувати роботу, розгладжувати артефакти та дефекти і крок за кроком доповнювати нашу модель якимись деталями та дрібничками. Shift – наш кращий помічник. Поступово ми допрацьовуємо. Візьмемо Dam Standard і трошки доліпимо деталі. Наприклад, так. Додамо дрібничок десь в цій зоні. Якщо ми далі знов-таки повторимо дію з тим же DynaMesh, то, як ви бачите, сітка трошки змінюється. Насправді в нас виходить якраз перерахування моделі. Але буває так, що деякі дрібнички, які ми виліпили, наприклад, ось тут форма губ, чи якісь, можливо, складочки, при роботі з DynaMesh будуть у нас губитися, як зараз. Тому ми можемо використовувати функцію Project і збільшити значення SubProjection. Але ж майте на увазі, зараз тут буде повідомлення про те, що процес буде трошки довше йти, і йде процес збереження деталізації. Якщо ми натиснемо Shift-F, то побачимо, що деякі складні зони мають трошки більшу щільність. Якщо ж ми вимкнемо і перерахуємо, як ви бачите, все буде максимально рівномірно. Також для роботи зі стилізацією дуже цікаво використовувати Polish. Він дає трошки загострений результат, але при цьому ми губимо маленькі дрібні елементи. Дуже цікаво, але ж це не все. Якщо ми хочемо, наприклад, додати трошки більш деталей і поекспериментувати також трошки більш вільно, ми можемо використати функцію Sculptris. Активуючи її і активувавши відображення сітки, ми можемо побачити, що пензлик додає більшу щільність в зоні його впливу. Дуже цікаво. І якщо ми будемо експериментувати, наприклад, ось таким чином, і Project, і Polish, то ми можемо як залишати маленькі дрібні загострення, різні зморшки, стилізовані ефекти, а також мати трошки більшу щільність. Ви можете самостійно поекспериментувати з Sculptris як окремо, так і разом. Для роботи з Sculptris є навіть окремий набір пензликів, які працюють ось таким чином. Дуже цікаво. І як ви вже побачили, чим більший пензлик, тим більшого розміру будуть у нас трикутники. Чим менший розмір пензлику, тим менша буде щільність, точніше, менший розмір самого трикутнику і більша щільність. Дуже просто. Величезний пензлик, груба форма. Малесенький пензлик, все набагато точніше. Це стандартні налаштування, і більш детальне налаштування ми можемо знайти в розділі Sculptris, як ви бачите тут, а також в розділі, який пов'язаний з налаштуванням пензликів. І, мабуть, для того, щоб ще трохи поекспериментувати, ми б могли розібрати ще один тип пензля. Це пензлики, які вже мають форму. Я рекомендую окремо вам подивитися на них. Це пензлики з приміткою Chisel. Це окремі бібліотеки, які мають вже в собі ось такі форми, примітиви і як вони працюють. Поки що вимкну Sculptris. Вони роблять ось таку геометрію. Якщо ми візьмемо, наприклад, Chisel 3D, то можемо взяти готове вухо і просто його ось так розтягнути. Тобто це тривимірні пензлики, які розтягують вже складні форми. Не плоскі форми, такі, як ви можете побачити, наприклад, при використанні якихось інших стандартних пензлів чи пензликів з звичайними альфами.
Цей же пензлик має альфу, тобто форму самого начерку з приміткою 3D. Це векторні пензлі, які видавлюють не просто лінейно, а витягують вже об'ємний елемент. Для прикладу, ми можемо взяти стандартний пензлик, взяти ось таку альфу і щось витягнути. Інтенсивність збільшуємо і побачимо ось такий процес. Тобто вона рівномірно витягує форму, видавлює її. Пензлики ж Chisel може робити ось такі навалювання геометрії та цікаві інші ефекти, з якими ви можете далі вже самостійно поекспериментувати. Дуже сильний інструмент. Він також працює з пензликом, точніше з функцією Sculptris. І якщо ми будемо використовувати маленький розмір самого пензля, при цьому розтягувати модель до величезних розмірів, то будемо бачити, що щільність тут буде достатньо сильно відрізнятися. Дуже цікава та корисна річ, і з цими пензлями треба провести окрему роботу. Тому, я думаю, слід зупинитися та трошки поекспериментувати як з DynaMesh, так і з Sculptris, так і з пензликами типу Chisel.